Якщо ви бачите прояви гіперкіфозу, далі вправи, які ви можете робити вдома. Перша вправа. Берете ємкість з вашою улюбленою рідиною, але не п'єте її. Ставите на підлогу, лягаєте так, щоб вона була в районі лопаток. Ноги зігнуті, руки за голову. Таз не відривається, ви обережно робите розгинання і повертаєтесь у вихідне положення. Ця вправа виконується 3 сета по 10 разів. Наступна вправа. Стаєте біля стіни, підвертаєте так, щоб поясниця була притиснута, округлюєте грудний відділ, починаєте розгинатися, слідкуєте за поясницею, щоб вона не відривалася від стіни. І в кінці тягнетесь головою вгору, підносите руки максимально близько до стіни і підносите їх вгору. І опускаєте. І знову округлюєте грудний відділ. Ця вправа виконується 3 підходи по 10 разів. Користуйтеся.